Добрий день, це шановні колеги. 8, так? Добрий день, шановні колеги. На засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я прибуло 8 членів комісії. Гречаніна Олена Яківна, Григоров Сергій Миколайович, Лі Анна Романівна, Канцедал Любов Володимирівна, Красносільський Микола Віленович, Ройблат Алла Борисівна, Федієнко Галина Дмитрівна. На засіданні комісії присутні Ольга Миколаївна Бондаренко, заступник керуючого справами, начальник управління з організаційних питань діяльності Ради виконавчого апарату обласної ради, Олена Михайлівна Ковальова, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради, Віталій Вікторович Шевчук, заступник начальника управління, начальник відділу правового представництва управління правового забезпечення діяльності Ради виконавчого апарату обласної ради. В режимі онлайн приєдналась Тетяна Миколаївна Деменко, директор департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації. В залі засідань запрошений Скоромний В'ячеслав Олександрович, виконуючий обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. Шановні колеги, переходимо до розгляду проекту порядку денного. Він вам наданий. Які будуть запитання щодо порядку денного? Пропозиції, зміни? Є пропозиція порядок денний затвердити. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
За.
Так.
За.
8 за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду питань. Розглядається перше питання про проект розпорядження голови обласної ради про призначення виконуючого обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. Олена Михайлівна, вам слово.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати. Вже пройшло 2 місяці. Закінчено срок дії розпорядження голови обласної ради щодо призначення виконуючим обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня Скоромного В'ячеслава Олександровича. Тому до обласної ради надійшла заява з відповідним пакетом документів на призначення його виконуючим обов'язки генерального директора. Як ви знаєте, процедура передачі <clears throat> майна від Укрзалізниці до спільної власності на баланс створеної багатопрофільної залізничної лікарні ще триває, тому управлінням підготовлено відповідний проект розпорядження і пропонується ще на 2 місяці призначити виконуючим обов'язки генерального директора цієї лікарні Скоромного В'ячеслава Олександровича. Інформаційно вчора на комісії з питань спільної власності це питання було розглянуто та підтримано депутатами комісії. Прошу вас підтримати зазначений проект розпорядження.
Так, В'ячеслав Олександрович у нас присутній. Можливо, є депутати, шановні депутати, в когось запитання? Робота щодо передачі продовжується, вона вже близька до завершення. Все вдається, В'ячеслав Олександрович?
Ліцензія отримали вже.
Ліцензії вже отримані.
Голосуємо.
Так, тому голосуємо. Будь ласка, хто за те, щоб затвердити проект розпорядження голови обласної ради, прошу голосувати.
За.
За.
Так, 8 за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Розглядаємо друге питання порядку денного про проект розпорядження голови обласної ради про внесення змін до персонального складу комісії з припинення комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради «Обласна клінічна наркологічна лікарня» та комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради «Обласний психоневрологічний диспансер номер 3» шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради «Обласна клінічна психіатрична лікарня номер 3», затверджено рішенням обласної ради від 26 червня 2025 року номер 1224-8. Будь ласка, Олена Михайлівна, вам слово.
Дякую, шановні депутати. Враховуючи, що виконуючим обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна психіатрична лікарня номер 3 призначена Сніжка Олександра Олександровича, від нього надійшла заява з проханням призначити його головою комісії з припинення цих двох наших комунальних підприємств. І в зв'язку з цим було підготовлено відповідний проект розпорядження голови обласної ради. Відповідно, інформаційно відповідно до рішення обласної ради 27 червня 2024 року номер 883 8. За висновками постійних профільних комісій голові обласної ради доручено видавати розпорядження щодо внесення змін до складу комісії з припинення. Тому підготовлено відповідний проект розпорядження. Вчора на комісії з питань спільної власності цей проект розпорядження був підтриманий депутатами комісії. Прошу вас підтримати зазначений проект розпорядження і визначити, ввести до складу комісії з припинення Сніжка Олександра Олександровича, визначити його головою комісії з припинення, а Кириченка Тетяну Сергіївну, яка була за рішенням Ради визначена головою комісії з припинення, залишити у складі як члена комісії.
Які питання, шановні колеги?
Голосуємо.
Підтримати.
Все зрозуміло, підтримуємо розпорядження. Хто за цю пропозицію, прошу.
Підтримати.
За.
Підтримуємо, підтримуємо.
Так, 8 за, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги, за те, що ми так мобільно змогли зібратись, провести швиденько засідання нашої комісії. Дякую всім. Засідання комісії оголошується закритим.
Гарного дня, дякую.
Всім
Гарного дня, до побачення.
побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.